Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо тему дієслова. Дієслово – це самостійна частина мови, що називає дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити, що робив і так далі. Морфологічні ознаки. Дієслово має вид, доконаний та недоконаний, спосіб, дійсний, умовний, наказовий, та час, теперішній, минулий та майбутній. Число і особу мають дієслова у теперішньому та майбутньому часі або рід у минулому часі. <clears throat> Щодо синтаксичної ролі. У реченні дієслово найчастіше є присудком, але інфінітив може бути й іншим членом речення. <clears throat> Форми дієслова. Інфінітив, або ще називають неозначена форма, означає дію або стан предмета без указівки на рід, число, особу, спосіб, час. Питання, що робити, що зробити, і він є незмінним, відповідно, закінчення немає. Наступна форма – це особові дієслова, означають дію або стан предмета, відповідають на питання, що робить, що зроблю, що робиш, і <clears throat> змінюються за особами, числами, родами, часами та способами. Безособові дієслова вказують на дію або стан безвідносно до її виконавця. Питання, що відбувається, що зроблено, і вони теж є незмінними. Дієприкметник, він вказує на ознаку предмета за дією або станом, відповідає на питання який, яка, яке, які, і змінюється за родами, числами та відмінками. Дієприслівник вказує на додаткову дію або стан і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Він теж є незмінним, відповідно, немає закінчень. Види дієслова у нас є доконаний і недоконаний. Доконаний – це завершена, обмежена в часі дія. Відповідає на питання, що зробити, якщо це інфінітив. Що зробив, що зробила, якщо це минулий час, що зроблю, що зробиш, майбутній час, проста форма. <clears throat> Недоконаний вид – це незавершена, необмежена в часі дія. Питання, що робити, якщо це інфінітив, що робив, що робила, якщо минулий час, що робить, що роблять, якщо теперішній час, і що робитиме, що робитиму, це майбутній час, складна і складена форма. Раджу такий невеличкий лайфхак. Не завжди ви розумієте, що таке завершена, незавершена дія. Легше вам буде з'ясовувати вид дієслова за питанням. Тобто поставили до дієслова питання, якщо бачите, що в питанні є префікс «з», то це <clears throat> доконаний вид, якщо немає, то недоконаний. Зауважте, що дієслова доконаного та недоконаного видів здебільшого утворюють видові пари: здобути, здобувати, скликати, брати, узяти. Окремі дієслова видових пар не утворюють: сподіватися, схаменутися. Щодо часів дієслова, їх три. Минулий, він утворюється і від доконаного, і недоконаного виду, і змінюється за числами та родами в однині. Теперішній час утворюється від недоконаного виду, змінюється за числами та особами. Майбутній час утворюється від доконаного та недоконаного виду і також змінюється за числами та особами. Прошу відмінювання в усіх часах знати, бо без цього не зможемо бачити помилочки. Зауважте, що в чоловічому роді суфікс «л» змінюється на «в» – ходив, ходила. В окремих дієсловах з основою інфінітива на приголосний у чоловічому роді суфікс «в» зникає – віз, беріг. І деякі дієслова мають паралельні форми – зів'яв, зів'янув. Чергування приголосних при дієвідмінюванні. У першій дієвідміні можуть чергуватися у всіх особових формах теперішнього або майбутнього часу. Можуть чергуватися такі приголосні: г, ж, могти, можу, к, ч, текти, течу, х, ш, колихати, колишу, з, ж, казати, кажу, с, ш, тесати, тешу, т, ч, хотіти, хочу, с, к, щ, полоскати, полощу, с, т, щ, свистати, свищу, і губний, і губний плюс л, спитати, сипати, сиплю. Далі, у дієсловах другої дієвідміни у нас можливе чергування лише у формах першої особи однини теперішнього або майбутнього часу простої форми. С, ш, просити, прошу, з, ж, возити, вожу, т, ч, тремтіти, тремчу, д, дж, водити, воджу, с, т, щ, постити, пощу, з, д, ж, д, ж, їздити, їжджу, і губний, і губний плюс л – це любити, люблю. Щодо дії відмін дієслів.
У нас їх всього дві. В дієсловах першої дієвідміни в особових закінченнях вони матимуть літеру Е, Є, а дієслова другої дієвідміни И, Ї. <clears throat> Є два способи щодо визначення відмін дієслів. Перший – це за закінченням третьої особи множини, тобто це займенник підставляємо вони. Отже, читати, інфінітив ставимо в третю особу множини. Вони що роблять? Читають. Бачимо, що закінчення уть, отже, це перша дієвідміна, якщо уть, ють. Якщо закінчення ать, ять, то це друга дієвідміна. Це перший спосіб. Другий спосіб – це за основою інфінітива, тобто без суфікса ти. Друга дієвідміна буде, якщо дієслово в інфінітиві має суфікс и, і, ї, або після ж, ч, ш, щ суфікс а, які зникають у першій особі однини. Клеїти, клею. Ось у нас і випадає. Мовчати, мовчу. А випадає після шиплячого. Стелити, стелю, і випадає. До першої дієвідміни належать усі інші дієслова з іншими суфіксами, із суфіксами и, і, ї, які зберігаються, і з суфіксом а не після шиплячих. Колоти, відсутні згадувані суфікси, біліти і зберігає білію, сипати, а не після шиплячих. І винятки, які потрібно запам'ятати, що хотіти, гудіти, іржати, ревіти, сопіти – це дієслова першої дієвідміни як винятки, а бити, спати, стояти і боятися – дієслова другої дієвідміни. Дієвідмінювання дієслів дати їсти, повісти і буде. Тут вони за своїм зразком змінюються, не належать до жодної з дієвідмін, бо це форми давньої системи відмінювання. Тому цю систему, їх форми всі завчити. І зауважте, що видові пари таких дієслів дієвідмінюються за сучасним зразком, а дієслово «бути» в усіх формах теперішнього часу має форму «є», іноді зі стилістичною метою вживають архаїчні форми «я єсмь», «ти єси». На цьому ми з вами завершуємо. До зустрічі!